Цього тижня у Кременчуці стартував другий за літо ParlamentCamp – тижнева програма для дітей, яку організовують волонтери молодіжного парламенту Кременчука. І хоча формат уже знайомий, кожен табір відрізняється і програмою, і настроєм.
В офісі молодіжного парламенту Кременчука розпочався другий літній табір, який ми проводимо для діток вікової категорії 7-10 років.
Програма продумана до деталей з акцентом на розвиток, емоційний комфорт та взаємодію. Тут діти не просто відвідують майстер-класи та екскурсії, а проживають кожен день як окрему пригоду. Вони вчаться домовлятися, фантазувати, працювати у команді, ставити питання і не боятись бути собою.
Лагерь наповнений дуже цікавими екскурсіями, майстер-класами, приходять різні спікери, кулінарні майстер-класи проводимо. Будемо йти спілкуватися з пожежниками, які будуть розповідати про свою професію, про те, там, як важливо дотримуватися правил безпекової поведінки. Сьогодні, ось, наприклад, у діток чудовий кулінарний майстер-клас, вони виготовляли пряники, розмальовували їх і потім змогли ними поласувати.
Сьогодні в просторі Центру життєстійкості завітали дітки з молодіжного парламенту. Ми їх вітали на майстер-класі літньому, вони виготовляли черепашок. Щиро радіємо, що можемо провести класні заходи для класних діток і таким чином зробити їхні канікули не просто цікавими, веселими, а ще й пізнавальними, креативними і незабутніми.
Для дітей, які зростають в умовах війни, це не просто розвага, це спогад про щасливе літо, безпечний простір, де їх бачать і чують. Неймовірно зворушливим став момент, коли одна зі спікерок не стримала сліз, коли говорила про важливість таких ініціатив.
Я сьогодні проводила майстер-клас для діток по розмальовці пряника сюрпризу. Я думаю, це дуже важливо в даний час для діток, це дуже важливо. Вони забувають за те погане, що проводять, і намагаються радіти.
У кожного з учасників свій досвід і улюблені моменти.
Мені подобається тут проводити час, тому що тут багато друзів моїх і тут дуже цікаві майстер-класи.
Тут дуже подобається. Ми тут дуже чудово проводимо час. І тут, ну, по-моєму, це тут дуже-дуже круто. І я би хотів би ще раз сюди приїхати.
Проєкт реалізовується за підтримки Кременчуцької міської влади, і саме завдяки цій співпраці діти мають змогу провести канікули яскраво, з користю та теплом. Це справді те літо, яке залишиться у них в серці. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.